Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Мені потрібно було посадити помідори ще двадцять дев'ятого березня. Сьогодні у нас, е, сьогодні у нас друге квітня, і я тільки сьогодні зібралась посадити помідорчики. Мене не було в Україні, тому Софійка і Стасік їх пророщували. Зараз я вам покажу, як це відбувалося.
У міцний розчин марганцівки Софійка складає уже зав'язані у такі вузлички помідорчики. Кожен вузличок підписаний, і опускає Соня його у цей розчин марганцівки. Я зарані їх підписувала, позав'язувала. Розчин марганцівки міцний, і водичка ця розчин має шістдесят градусів. Старається дитина з усіх сил догодити мамі, складає їх ідеально, щоб все було красиво. Далі потрібно залишити в цьому розчині шістдесятиградусному на двадцять хвилин ці вузлики і тоді вийняти з цієї гарячої водички і промити у теплій водичці чистій з-під крану. Все, двадцять хвилин пройшло, і Соня виймає вузлики з марганцівки у друшляк і буде промивати у чистій теплій воді з-під крана разом з цими вузликами. Усе промила Соня, далі відтискає в руках вузлички, але так, щоб вони були достатньо мокрі, і викладає їх у торбинку. Далі торбинку замотає, покладе у якусь ганчірку і покладе на холодильнику, тому що зараз там найтепліше місце, так як у квартирі в нас вже виключили опалення, теплішого місця для пророщування вузликів у нас немає.
Далі, друзі, насіння моє готове. Далі мені що потрібно зробити? Мені потрібно прорізати дирки у стаканах. От в мене стакани, друзі, чотириста грамові. Я буду сіяти помідори, які я буду висаджувати без пікірування. Тобто один помідор, один стакан. Стакан мій має чотириста грамів. І для того, щоб гарно проходила вода зайва і витікала у піддон, мені потрібно прорізати дирки. Я прорізаю їх досить великі, прорізаю три штучки. Отаким чином прорізаю таких добрячих три дири. Ось. Бачите, один, два і три. Три дирки прорізаю, і так мені треба зробити із сотнею стаканів. Зараз я всі проріжу і включуся. Все, стакани готові. Далі я беру одну столову ложку попелу домашнього деревного, кладу в мисочку. Тут у мене в мисочці перемішана була земля з тої, що я підсипала свою розсаду. Сюди я додаю землю «Щедра земля». Беру багатенько, тому що помідорів буде багато. От вона з агроперлітом, виглядає дуже гарно. Бачу, що тут є якісь волокна, схожі на кокосові. Якщо мені буде потрібно, я ще домішаю цієї земельки. Вона досить волога, але, мабуть, трошечки треба водички додати. У мене є відстояна вода. Я зараз трошки води сюди додам. На жаль, дощова вода закінчилась, тому буду брати відстояну. Поїду в село, обов'язково наберу для поливу ще собі води. Все, перемішую. Все, перемішала ґрунт. Беру його, стискаю, і робиться ось така грудочка. Бачите, тримається грудочка, і візьмеш легенько рукою, і вона розсипається. Це правильна вологість ґрунту. Що я роблю далі? Далі я беру стакан і наповнюю його до половини ґрунтом. Легесенько притискаю, не дуже сильно, ось так, і виставляю на тацю. І так набираю у всі стакани, ну, може не у всі, штук вісімдесят я наберу, а тоді буду висаджувати насінинки.
Все, мої хороші, заповнила я поки що вісімдесят стаканів. Е, планувала сто, але поки що не буду заповнювати, бо не факт, що всі мої, е, що всі мої вузлики, що всі мої торбинки, в всіх торбинках помідорчики пророслі. Я зараз буду відкривати, дивитися, що проросло, садити у стаканчик, класти насінинку і підписувати кожен стаканчик. Буду на стаканчику писати висоту помідора і назву, для того, щоб потім знати, що за помідор, і щоб високі посадити біля високих, низькі біля низьких. <clears throat> Відкриваю перший помідорчик. Пророщувалися помідори, зараз я вам скажу, п'ятниця, ага, ввечері Софійка їх замочила, субота, неділя, понеділок, три дні. Отут підписаний помідор. От, бачите, пише гібрид Тарасенка, все видно. Гібрид Тарасенка, ось, будь ласка, не проросший. Я його закриваю назад. Я не проросших, друзі, садити не буду. Тому що якщо він не проросте, якщо старе насіння чи неякісне, а я займу місце, в мене вже місця немає від слова зовсім. <clears throat> Те, що не проросле, зараз візьму стакан окремо, поскладаю ті пакетики, і будуть вони лежати далі. Далі відкриваю слідуючий вузличок. Яша Югославський. Це від Руслана Духова помідорчики. Ой, шикарно. Три штучки і три проросших. І вже дуже великі паростки. І буду їх садити прямо пальцями. Я вже маю такий досвід. Я беру пальцем, кладу насінинку у стакан, поклала насінинку у стакан, беру землю і ложечкою на цю насінинку насипаю буквально сантиметр землі. Ось таким чином. Поливати не буду, земля волога. Все. Одразу беру маркер і пишу Яша Югославський. Югославський.
І пишу висоту. До речі, я не пам'ятаю, мені треба тепер піднімати кожну коробочку і дивитися висоту. Яша Югославський, півтора метра. Я отут пишу собі півтора метра. Все, підписала Яша Югославський півтора метра і ставлю стаканчик на місце. І ось так, мої хороші, я посажу всі пророслі помідори. Які помідори я саджаю, друзі, в мене є окреме відео, можете переглянути на каналі. Я прикріплю посилання на відео для моїх нових друзів, які сорти помідорів я сажу. У мене є і колекційні сорти, і сорти низькорослі, високорослі, різні, і гібриди, і сорти. Тому, будь ласка, запрошую вас до перегляду. Я не буду займати, мої хороші, ваш час. Таким от способом, як я вам показала цей помідорчик, я посаджу всі помідори. Друзі, так як сьогодні друге квітня, а помідори розсада мають мати п'ятдесят п'ять шістдесят днів, то мені якраз буде добре до кінця травня. Я їх планую в кінці травня, можливо, навіть на початку червня пророщу-, вирощ-, висаджувати у відкритий ґрунт. Якраз мені буде гарно. Все, друзі, для вас пройде буквально секунда, а я буду тут зараз займатися посадкою своїх помідорчиків. Друзі, я вже майже висадила всі свої помідорчики, висіяла і хочу вам показати, які помідори не проросли поки що зовсім, можливо, і не проростуть. Це помідор кібець фірми Яскрава, не проріс зовсім. Це помідор царський подарунок, еліт насілля, не проріс зовсім жодної насінини. Це помідор волове серце червоне, еліт насіння, не проліз, не проріс жодна насінинка. Гібрид Тарасенка, еліт насіння, не проросла жодна насінинка. Пузата хата, е, насіння України, торгівельна марка Green Line, не проросла жодна насінинка. І не проросла лотарингська красуня від Руслана Духова. Далі, друзі, томат Бобкат, елітне насіння, проросло сто відсотків. десять посадила, всі десять проросли. Всі остальні, все остальне насіння проросло частково. Мені вистачить, я посадила, там дещо, деякі дев'яносто відсотків, вісімдесят відсотків, одним словом, ось так. І гляньте, друзі, що робиться з насіння, яке мені прислала торік ще мого чоловіка тьотя. Тьотя Свята, вам величезний привіт. Тьотя Свята рожеві, погляньте, що робиться.
Гляньте. Далі. Тьотя Свята оранжеві. Гляньте, що робиться. Помаранчеві, правильно казати. І тьотя Свята червоні. Подивіться, домашнє насіння, схожість дуже-дуже хороша. Я не буду всіх садити, бо це для мене дуже багато. Якщо ще ці постоять там два-три дні проростуть, хоча б по насінинці, я ще посажу. Тому мені вистачає. Зараз ще тьоті Світані посажу оці три. Ну, по штучок, може, п'ять кожного. І все. Все, друзі, далі я виставила свої стакани на підвіконня. От все підвіконня в мене забите стаканами. Е, накрила плівкою харчовою. Ось так гарно вкрито. І все, чекаю сходів. Вам всім, мої хороші, дякую за перегляд. У нас тут йде дощик на вулиці. Там якісь ведуться роботи. Щось копають, не знаю, що там роблять. Сьогодні так шкода було, зрізали кілька живих дерев вже квітучих. Ну, а щось люди роблять. Вам дякую за коментарі, за вподобайки, за те, що ви зі мною. Нехай Бог береже всіх, хто зараз на передовій. Всім нам міцного здоров'я, всього самого-самого найкращого. Чекаю з вами нової зустрічі. До побачення, будьте здорові!